Доброго вечора. Свою роботу продовжує інформаційна служба телеканалу «Миколаїв». В студії працює Денис Іванов. Розпочинаємо наш випуск з короткого огляду подій. На Миколаївщині очікується подорожчання проїзду в електротранспорті. Із Днем української родини привітали мешканців одного з дитячих будинків сімейного типу області. Артисти Art Colors Band в рамках щорічного циклу концертів у літньому дворику Академічного художнього драматичного театру організували свято для дітей. Президент України Петро Порошенко перебуває з робочим візитом в Баку. Відбулася офіційна церемонія зустрічі глави української держави з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим.
На подвір'ї резиденції глави Азербайджанської республіки Загульба пролунали гімн України та Азербайджану. Глави двох держав оглянули стрій воїнів почесної варти. Петро Порошенко та Ільхам Алієв представили офіційні делегації своїх країн. Після фотографування розпочалась зустріч президента України та президента Азербайджану у форматі «Віч-на-віч». У рамках візиту президента України Петра Порошенка до Азербайджанської республіки було підписано низку документів, спрямованих на поглиблення двостороннього співробітництва країн.
Одним із найбільш перспективних проєктів, як сказав Ільхам Гейдарович, є постачання до Азербайджану українських транспортних літаків Ан-178 і в майбутньому спільне виробництво цих літаків, в тому числі і на території Азербайджану. Успішна реалізація цього проєкту дозволить українським виробникам створити умови для активного розвитку нових ринків. Ми окремо обговорили перспективи співпраці в паливно-енергетичній сфері. Це мова йдеться про те, щоб задіяти ресурсний потенціал Азербайджану.
Сторони обговорили розвиток співробітництва у сферах економіки, енергетики та транспорту, військово-технічної, гуманітарної та політичної співпраці, взаємодії в рамках міжнародних організацій. Петро Порошенко та Ільхам Алієв підписали протокол п'ятого засідання Ради президентів України та Азербайджану.
Ciddi tapşırıqlar verildi və əminəm ki, bu tapşırıqların yerinə yetirilməsi nəticəsində bizi ölkələrimiz bir daha yaxın olacaq və ticarət dövriyyəsi daha da artacaq.
Ми обговорили всі ці питання і дали дуже серйозні доручення. Я не маю сумніву, що в результаті виконання цих доручень наші країни стануть ще ближче одне до одного і збільшиться товарообіг між ними, тому що рівень товарообігу на сьогодні не може вважатися таким, що задовольняє Азербайджан чи Україну.
Çünki hal-hazırda ticarət dövriyyəsi siyasi əlaqələrin inkişafı müzakirə
Розвиток політичних відносин було обговорено дуже широко. В рамках міжнародних організацій ми дуже успішно співпрацюємо.
Президент України Петро Порошенко та президент Азербайджанської республіки Ільхам Алієв на спільній прес-конференції повідомили, що сьогоднішні переговори у Баку були результативними, практичними і змістовними. У рамках офіційного візиту президента України Петра Порошенка до Азербайджанської республіки відбулася зустріч глави держави із прем'єр-міністром Азербайджаном Артуром Расізаде. Співрозмовники обговорили широке коло питань двосторонньої взаємодії в економічній сфері. Йшлося, зокрема, про реалізацію спільних проєктів в енергетичній, транспортній, сільськогосподарських сферах. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.
У Верховній Раді запустили квадрокоптер, аби виявляти та фіксувати на відео так званих кнопкодавів. Мережі інтернет оприлюднили перші результати відеоспостереження за нардепами в процесі голосування. Дрона у сесійну залу запустив депутат від фракції «Батьківщина» Ігор Луценко. Коли народні обранці помітили апарат над своїми головами, одразу розпочали голосувати. Зокрема, Антон Геращенко звернувся до регламентної комісії із вимогою припинити відеозйомку. Але народному обранцю відмовили, сказали, що дрон працює для фіксації порушників Конституції. Квадрокоптер висів над сесійною залою протягом декількох годин. За цей час було зафіксовано одразу декілька випадків кнопкодавства. Зокрема, одним із перших попався на гарячому народний депутат, який балотувався від 195-го округу Володимир Зубик. Що очікує на злочинця, поки що невідомо, але черкаські активісти вже готують сюрприз для свого обранця. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві очікується підвищення плати за проїзд у тролейбусах та трамваях. Скільки тепер коштуватиме проїзд в міському електротранспорті, дізнавалися наші кореспонденти.
З 1 серпня вартість проїзду в миколаївських трамваях і тролейбусах збільшиться на 50 копійок. Міськвиконком передбачає підвищення тарифу з 1,5 гривні до 2. За словами начальника міського управління транспортного комплексу, зв'язку та телекомунікацій В'ячеслава Кащука, останнє підвищення тарифів було на початку 2014 року.
Власть сделала все возможное на протяжении этих последних лет, чтобы сдержать рост тарифа, потому что резкое возрастание электроэнергии, расходников основных произошло. И на данный момент уже после того, как государство возложило оплату льготных перевозок на плечи, опять же, органов местного самоврядования, мы стали перед этим вопросом, что мы не можем больше сдерживать тариф.
Такі зміни ми спостерігаємо у зв'язку з тим, що з 1 липня підвищився тариф на електроенергію, а в вересні сума за електрику в розрахункових книжках городян зросте ще більше. Згідно зі статистичними даними, мінімальна зарплата миколаївців збільшилась на 19%, а у транспортників зросли витрати на матеріально-технічне забезпечення транспорту.
Я хочу обратиться к горожанам, чтобы они поняли, это не от какого-то, скажем так, желания больше Зарабатывать и забирать денег. Мы понимаем, что каждому из нас сегодня в городе Николаеве очень тяжело вообще в Украине жить. Но это минимальный, скажем так, шаг, который надо, наверное, с ним смириться, чтобы мы могли более не менее выплачивать вовремя заработную плату.
На громадському обговоренні були присутні начальник міського управління транспортного комплексу, зв'язку та телекомунікацій В'ячеслав Кащук, директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Дмитро Лісовський та заступник директора з економічних питань Галина Мучлер.
Я очень стараюсь сектор ежедневно машине по правам согласно это Б4. На такие методы есть.
Окрім журналістів з городян, ніхто не прийшов.
Это вы должны тоже понимать, что сейчас
Я не езжу ни на троллейбусе, ни на трамвай. Ну, пенсионеры ездят бесплатно. Лучше бы с маршрутками что-нибудь сделали.
К сожалению, я не пользуюсь подобным видом транспорта, но в любом случае, я думаю, для людей, для которых финансово сложно, ну, это будет <laughs> важно, тяжело.
для предприятий проездные будут стоить на трамвай, троллейбус 220 гривен, на трамвай отдельно и на троллейбус отдельно это по 140 гривен. Для граждан трамвай, троллейбус смешанный проездной 125 гривен, отдельный трамвай, троллейбус это 100 гривен. Для студентов общий проездной 70 гривен, на трамвай или троллейбус 55 гривен.
На сьогодні боргів у комунального підприємства «Миколаївелектротранс» немає, окрім боргу на пільгові перевезення, який становить 8 мільйонів гривень. А 79% пасажирів – пільгова категорія людей, які користуються електротранспортом безкоштовно.
Большая часть людей ездят в троллейбусах, не имея льготных посвідчень, совершенно бесплатно. И здесь проконтролировать, какие суммы, какие деньги не приходят в городскую казну, мы не можем. Мы должны заставить людей, да, платить в казну ту цену, которая будет принята.
Зараз на лінії працює 75 одиниць рухомого складу, але вже у вересні після закінчення періоду відпусток та канікул на маршрути вийдуть близько 100 одиниць електротранспорту. Віолета Рутюнян, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич представив нового директора комунального підприємства із організації харчування у навчальних закладах. Ним став киянин Гліб Новотворов. Угода із ним була підписана на рік із випробувальним терміном у 3 місяці. Гліб Новотворов приїхав на Миколаївщину вже із готовим проектом реорганізації комунального підприємства громадського харчування. Саме після його презентації міський голова Олександр Сєнкевич і прийняв остаточне рішення стосовно нового керівника підприємства. Адже Гліб Новотворов пропонує одразу декілька моделей перетворення комунальної установи.
Основная модель – это перевод работы КОПа на процессную систему управления, это сертификация по международным стандартам, это безопасность пищевых цепочек. Естественно, будет сделан анализ И персонала, и там уже будет приниматься решение.
Під час представлення нового керівника комунального підприємства громадського харчування Олександр Сінкевич висловив надію на майбутнє розширення меж виробництва. Зокрема, зізнався, що сподівається на позитивну реалізацію проєктів Гліба Новотворова, адже це, за найскромнішими підрахунками спеціалістів, може принести десятки тисяч гривень до бюджету міста.
Далі я вважаю, що нам треба переходити до лікарень. Тобто КОП, якщо ми бачимо його розвиток, він повинен розвиватися, переходити на лікарні і на фінал до армії. Тобто, якщо ми будемо годувати дітей, малих, школу, лікарні, армію, то КОП буде найкращим підприємством в Миколаєві.
Але до цього має пройти довгий шлях реорганізації підприємства. Зокрема, новий керівник планує особисто перевірити всі виробничі лінії та транспорт. Він впевнений, що лише підвищення якості продукції призведе до збільшення попиту на неї. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Як зробити адміністративні послуги у земельній сфері якіснішими? Відповідь на це запитання намагалися дати учасники шведсько-українського проекту «Академія Фольке Бернадотта». План дій було презентовано сьогодні.
Підґрунтям для розробки плану дій стало дослідження дотримання принципів верховенства права у наданні адмінпослуг. Миколаїв увійшов до 12 міст України, які беруть участь у проєкті. Причому саме наше місто й розпочало його реалізацію. Залучили владу, громадськість, створили дорадчий комітет.
Ті питання, які на сьогодні системно ми разом з фондом Бернадота дослідили, системно, і вони на підставі чого розроблений план дій, стане підставою для прийняття дійсно важливих рішень.
В рамках проєкту Асоціація малих міст України спільно з Центром Разумкова в Миколаєві акцент зробили на сфері земельних відносин. Результати дослідження дещо здивували. На фоні досить високого рівня довіри до земельних установ, майже 60%, 76% респондентів не можуть зрозуміти, за що відповідають управління. Є нарікання і на якість роботи, не дотримуються часових рамок. Ці проблеми і покликаний вирішити розроблений план дій.
Оцінювання відбувалося в розрізі шести принципів. Це був принцип законності, доступності, права бути почутим, права на оскарження, підзвітності та прозорості. Ті проблеми, які ми загалом ми побачили, що рівень забезпечення принципів верховенства права в управлінні земельних відносин є достатньо високим.
Над способами розв'язання проблем, виявлених опитуваннями, працював дорадчий комітет. Також план дій містить рекомендації щодо підвищення рівня верховенства права в діяльності управління земельних ресурсів Миколаївської міської ради. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
На проспекті Центральному 4/5 неподалік головного міського стадіону відкрилось нове відділення А-банку. Перевірені клієнти фінустанови, які проживають неподалік, зможуть обслуговуватись ще зручніше та швидше. А близькість центрального ринку, кораблебудівного університету та чималого спального району безумовно додасть банку нових клієнтів.
На фінансовому ринку України А-банк вже понад десятиліття встиг завоювати авторитет стабільної фінустанови з широким та вигідним переліком банківського продукту.
Мы оказываем полный спектр банковских услуг, а именно у нас оформление кредитов, депозитов под очень выгодную процентную ставку. Также у нас пенсионное обслуживание на выгодных условиях, продажа ЖД-билетов, денежные переводы по всему миру.
Пенсійне обслуговування зручне і вигідне. Клієнти похилого віку не витрачають на марне дорогоцінний час, а комуналку сплачують без комісії. Депозитна лінійка А-банку тішить приємними відсотковими ставками та підкріплена фондом гарантування внесків. Досить вигідний і кредитний пакет.
Обычные кредитные карты у нас процент 3,9. Есть у нас голд-клиенты, которые получают голд карты с кредитом, которые ниже, выгоднее 3,7. Также есть оформление обычных быстрых наличных. Есть вариант под 8% в месяц, то есть там просто крупные суммы от 5 до 50 тысяч гривен.
Клієнти А-банку і молоді, і досвідчені вже давно відчули ці переваги та цілком задоволені своєю фінустановою.
Обслуживаюсь уже почти год. Привлекает высокие процентные ставки на депозиты, быстрое обслуживание, хороший персонал. Ну, нравится мне просто.
А банке обслуживаюсь где-то уже лет 6-7. Выбрал банк, потому что на фоне всех остальных банков прилично выглядит, стабильно, без всяких казусов. Вот. И самое главное, что обслуживание на высшем уровне.
Працівники нового відділення, як власне і весь персонал А-банку, до своєї роботи ставляться відповідально, а до клієнта доброзичливо. Для банкіра це найважливіше.
Вас встретят в нашем отделении внимательные, приятные сотрудники, которые всегда вам помогут решить ваши банковские проблемы и обслужат на высшем уровне.
Миколаївщина віддала на потреби армії більше 120 мільйонів гривень військового збору. Платники податків нашої області впродовж першого півріччя 2016 року перераховували цю суму до державного бюджету, що майже на 31 мільйон гривень більше, ніж за аналогічний період минулого року.
Позитивна тенденція досягнута передусім завдяки добросовісній сплаті податків, підвищенню розміру мінімальних заробітних плат, а також проведенню контрольно-перевірочних заходів з метою детінізації ринку праці і протидії виплатам зарплат в конвертах. З початку цього року органами Державної фіскальної служби в Миколаївській області виявлено більше 2000 неоформлених робітників. У результаті вжитих заходів вдалося легалізувати 2000 робочих місць. Завдяки цьому до бюджету додатково надійшло більше 1 мільйону гривень податків. Дмитро Фіртич, телевізійні новини Миколаївщини.
Нещодавно Служба безпеки України оголосила про припинення всіх виплат внутрішньо переміщеним особам. Що в такій ситуації робити людям, невідомо. Наша знімальна група разом з родиною Спіциних пройшла кілька інстанцій, щоб отримати відповідь на це запитання.
Родина Спіциних переїхала до Миколаєва з Шахтарська Донецької області у 2014 році. Обидва пенсіонери за віком. Принципово пенсії на території ДНР не оформлювали, чесно дотримувались законодавства щодо тимчасово переміщених осіб, оформляли всі довідки і отримували свої пенсії без проблем. Так було до липня нинішнього року. Прийшли отримувати пенсію через банкомат, а на картці пусто.
Я все получал, пенсию до 11 числа у меня пенсия. Сейчас мне отказали пенсии. Пенсионный фонд, как это все обосновывает, потому что пришла бумага с СБУ, мы в какие-то списки попали, и нам отказали в пенсии. Теперь мы обратились в соцзахист, а нам говорят, вот создана какая-то комиссия.
Олександр Спіцин хворіє на астму. Вартість одного балончика з ліками майже 500 гривень. Пенсії чоловіка та дружини – єдине джерело грошей. Як виживатимуть, не знають.
Мы ничего не требуем. Нам пенсию, и все. Мне не надо никакие помощи, ничего. Слава богу, мы там работали. Как сказать, хватает нам пенсии, как хватает. Ну вот это вот обидно за то, что пенсию, которую мы заработали, некоторые пенсию им еще платить. Ну как, мы ее заработали. Я 30 лет работала в школе.
Наші герої, не отримавши свої законні виплати, звернулись, звичайно, до управління пенсійного фонду. Відповідь там отримали, направили до районного управління соцзахисту. Там ми, до речі, й зустрілись. Прийшли до начальника управління, щоб з'ясувати, що очікувати Спіциним найближчим часом і коли вони таки отримають пенсію. Відповідь виявилася невтішною.
С 8 июня у нас внесены изменения в законодательство, и всі соціальні виплати поновлюються за рішенням комісії. На сьогоднішній день положення про комісію знаходиться розроблено і знаходиться на узгодженні в областной юстиции, поскольку, чи городской юстиции, поскольку у нас районной юстиции сейчас нет, ее ликвидировали.
На цю ще не створену комісію посилається і керівник управління пенсійного фонду.
С этого месяца нам еще дополнительно даны списки СБУ на прекращение выплаты пенсий. Я не знаю, по какому принципу эти списки формировались, но мы их отработали. То есть те люди, которые были включены в этот список, вы в том числе, мы выплату прекратили.
Для отримання офіційної відповіді Лариса Спіцина написала заяву на ім'я начальника управління пенсійного фонду району. Поки що родина виходу з ситуації не бачить, але й чекати, поки чиновники створять відповідну комісію, теж немає змоги. Зрозуміло, що у своїй біді Спіцини не самотні, тож, може, варто можновладцям поспішити? Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Потерпілим в ДТП на трасі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ поблизу села Весняне терміново потрібне переливання крові. Прохання про допомогу опублікували в соціальних мережах друзі постраждалих в аварії.
Нагадаємо, 13 липня на Миколаївщині сталася дорожньо-транспортна пригода. В результаті зіткнення легковик кілька разів розвернуло і викинуло на узбіччя. При цьому водія і пасажира затиснуло елементами кузова. На даний момент постраждалі знаходяться в реанімації і потребують переливання крові. Всі небайдужі можуть звернутися до Миколаївської обласної станції переливання і здати кров для постраждалих на ім'я Гнат Морлян та Чалий. Адже зараз будь-яка допомога для потерпілих життєво важлива. Дмитро Фіртич, телевізійні новини Миколаївщини.
Родина Дробишевих потребує допомоги. Хворий на ДЦП чоловік залишився без роботи і не має змоги оплачувати лікування дружини від цукрового діабету та його наслідків. Олена Дробишева хворіє на цукровий діабет, але 10 років тому внаслідок чергового загострення в неї почалися проблеми із ногами. Лікарі поставили діагноз застій лімфи. А згодом через неналежне лікування захворювання прогресувало у слоновість, поява наростів на ногах та животі. Сьогодні жінка потребує постійного догляду лікарів, але грошей на це не вистачає.
Понимаете, как у меня боли идут каждую секунду. И надо еще обезболивающие таблетки. И вот на это все большие деньги нужны. Медсестры через день, когда ходят, берут по 100 гривен. А за то, что обработать везде антисептиком, еще 50 просят. Но это неподъемные для нас деньги.
Чоловік Олени Дмитро з дитинства хворіє на ДЦП. Жінка все життя вважала, що їй доведеться доглядати за коханим, а не навпаки. Раніше кошти на лікування надавали представники різноманітних благодійних організацій, але з огляду на ситуацію в країні цю допомогу припинили. Працівники управління соціального захисту облдержадміністрації приїздили до родини із пропозицією про переселення Олени до спеціалізованого пансіонату, де їй надавали б цілодобову безкоштовну допомогу. Проте пара не погодилась.
Мы с Леной подумали, думаем, ну какой пансион, понимаете, она кричит. И дело в том, что я такое скажу, такую фразу, что ее, ну, просто будут бить там.
Понимаете? Чтобы как-то вот. И мы как-то отказались, понимаете? Ну, все-таки дом — это есть дом. А пансион есть ну, пансион. Даже стены лечат.
Якщо ви бажаєте допомогти родині Дробишевих, можете перераховувати кошти на картку Приватбанку, номер якої бачите на екрані. Отримувач Дмитро Євгенович Дробишев. Або звертайтесь за телефоном 093 022 07 34. Денис Іванов, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Вже четвертий рік поспіль відзначається День української сім'ї. В рамках свята соціальні служби проводять найрізноманітніші заходи. Одним із них стало відвідування дитячого будинку сімейного типу у селі Бузьке Новоодеського району.
Сім'я Коміних одна із перших в Україні взяла під опіку дітей з дитячого будинку. Вже 14 років поспіль мати Наталія та батько Олександр займаються вихованням 18 дітей, троє з яких рідні, семеро вже випускники та восьмеро зараз знаходяться під опікою батьків.
Главное, чтобы это было от души. И мне кажется, что тогда где-то 90%, может, даже 99% успеха, то, что взаимопонимание и детские души не открываются. Фальшивить нельзя.
У кожного є свої, скажімо, не обов'язки, а свій, ну, от те, що їм до душі. Те, що вони в собі знаходять, і батьки ці прийомні, в них це розвивають, прививають їм любов до цього всього. Ну, як можна не назвати їх добрими?
У цьому році представники соціальних служб і органи місцевої влади відвідали сім'ю Коміних, подарувавши їм спортивний інвентар та рушники. В Україні інститут прийомної родини розвивається з 2000 року як альтернатива інтернатним закладам.
В Николаевской области на сегодняшний день создано 37 домов семейного типа и 171 приемная семья, в которых воспитывается более 500 детей-сирот.
Дуже знаково те, що саме в цій сім'ї, закінчивши школу, діти вступають до вищих навчальних закладів, отримують професії та створюють власні родини. Усі діти сім'ї Коміних у вільний від навчання час займаються музикою, разом з батьками співають пісні та вірять в щасливе майбутнє.
Я хочу, щоб наша вся сім'я поїхала на море в Ніколаїв.
В этом году. Хорошо. А ты?
Ну, моя мечта, щоб було спокійно на Україні, щоб мама і папа були здорові. Ну, щоб щастя завжди було в сім'ї.
Дмитро Фіртич, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївська обласна філармонія відкрила щорічну серію концертів у літньому дворику Академічного художнього російського драматичного театру. І вже за давньою традицією першими запросив маленьких глядачів колектив Art Colors Band.
Програма отримала умовну назву «Музичний калейдоскоп». Постійні відвідувачі концертів філармонії частково знайомі з нею, але щороку в програму вносять нові номери.
Все песни – это песни нашего детства из старых добрых мультиков, которые сеяли доброе, вечное. Вот, поэтому и дети, и родители уходят в одинаковом приподнятом настроении.
Оскільки маленькі глядачі непосидючі, музичну програму розбавили іграми та конкурсами.
Там много как бы так вариаций. Есть загадки, слова, перевертыши, какие-то игры с ластами, какие-то конкурсы с обручами. В общем, хочется, честно говоря, мы когда создавали этот маленький небольшой уютный сценарий для ребят, глаза загорались периодически у нас.
Конечно, я для детишек подготовила игры, мы подготовили конкурсы, мы подготовили интересную программу, будут звучать детские песни в исполнении наших солистов. Танюши Масельской, Дениса Мисанчука, будет петь Анна Корнеева, это постоянная солистка эстрадного ансамбля Art Colors Band. Программа будет очень веселой, очень забавной. Я думаю, детишкам очень понравится.
Тематичні концерти філармонії до кінця літа відбуватимуться у літньому дворику театру щосереди.
Чем удобно здесь проведение концертов, что люди чувствуют себя свободно, раскованно, могут петь, танцевать. То есть это не концертный зал, где там любое движение вызывает реакцию «ша», тихо, вы мешаете слушать. То есть здесь всем все слышно и все могут чувствовать себя как дома.
І вже наступної середи на глядачів чекатиме концерт солістів філармонії Ірини Озимової та Геннадія Шульгіна. Програма складатиметься з пісень про кохання. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини.
І це була остання інформація на цю годину, тож я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі. І бажаю гарного завершення робочого дня. На все добре.